Друзі, всім привіт! Сьогодні буду варити пиво. Варити буду альтбір, це німецький стиль пива. Елеве пиво. Зараз быстренько пробіжусь по рецепту. Е, Значить, у нас е, обща засип сім кіл, пілса сімдесят п'ять відсотків, бісквіт, е, пілснер у мене Чехія, бісквіт Кастельмалхін п'ятнадцять відсотків і мелаїдиновий, це німецький у мене, десять відсотків. Так, по хмелям Магнум <clears throat> п'ятнадцять грам е, за шістдесят хвилин, каскад двадцять п'ять грам за тридцять і каскад двадцять п'ять грам за п'ять хвилин. Одна таблетка вільфлота, вільфлока, дрожжи будуть Сафель С нуль чотири, бродіння двадцять два градуси, хоча зроблю не двадцять два, менше, зроблю десь градусів шістнадцять, бо альтбіри бродять як, ну, найменше температурі. Так, що ще? Е, по воді, що профіль води у нас в сторону щелочи. Получается, щелочность здесь у нас сімдесят сім. Це для э, янтарних пива. Ну і у нас хлорид баланс с солодом и горечью. У нас С О чотири сульфатов и хлоридів почти однаково. Хлоридів сто два, сульфатов сто чотири P P M. Так, кальция сто десять, магния чотири и натрия у нас сімнадцять. Э, так, що я ще хотів сказати по воді. Пришлось добавлять крейди, щоб понизити щелочность, щоб зробити сімдесят сім. Так, добавив этой молочної кислоти, ну не дуже багато, десь три куба. Не знаю, що, подивимося по затиранню, що буде. Так, що у нас буде по паузам? Білкова пауза п'ятдесят два градуси десять хвилин. Мальтозна пауза шістдесят три тридцять п'ять хвилин. Пауза оцукрювання шістдесят сім двадцять п'ять хвилин. І декстринова пауза сімдесят два градуси двадцять хвилин. І мешаут сімдесят вісім п'ять хвилин. По воді заторна вода двадцять вісім літрів, промивочна сімнадцять.
Дивіться. Е, ну, сюди б, звісно, гідрозатвор би краще зробити е, три з половиною янтарне пиво. Ну, але на цій пивоварні потім дуже погано мішати. Я не знаю, ні разу не варив три з половиною, коли вона почне качати, щоб не оголилися отут тени. Тож я то обично затираюсь, лью тридцять літрів, а цей раз я налив двадцять вісім. Ну що, пивоварня моя запіпікала. Тут така система, не виключиш. Буду засипати солод. Ну, як буду засипати, не буду вже знімати, нічого нема сложного. Перемішую завдяки ось от такого апарату. Так, і солод помол я роблю завжди мілкий, присутня мука. Все як по книжці. Як учить нас наука. Так, ну що, погнали. Так, пройшла білкова пауза. Ось так виглядає сусло. Йде набор на мальтозну паузу. Так, мальтозна пауза пройшла. Ось так виглядає сусло. Йде набор температури на паузу оцукрювання. Так, друзі, пауза оцукрення закінчилась. Зараз іде набор на декстринову паузу. Ось так виглядає сусло. Так, декстринова пауза вже підходить до кінця. Залишилось три хвилини. Ось так виглядає сусло. Зараз я наберу. Ну скажіть, чим не колір. Вообще бомба. Йодну пробу робити не буду, бо не бачу в цьому сенсу. Так, друзі, декстринова пауза скінчилась. Ось яка краса. Іде мешаут. Зараз поміряємо щільність до промивки. І потім буду промиватись. Гляньте, яка краса, це бомба. Так, друзі, щільність п'ятнадцять. Все вже квакає моя пивоварка. Буду промиватись.
Так, друзі, відфільтрувався, дивіться, щільність, вже вам не буду показувати, одинадцять ровно, ну на дванадцять вийдемо. Так, тепер що хочу сказати по солям. Солі завжди розмішуються в холодній воді. Якщо будете розмішувати в кипятку, то вони зразу садяться. А в холодній вони гарно розтворяються. Ну все, будемо варитися. Зараз піду за хмелями. Хмеля в мене вже посчитані, я зразу считав на калькуляторі ну, вместе з рецептом. Що тут у мене магнум? Гіркота дванадцять п'ятнадцять грам і два каскада. Гіркота п'ять і п'ять по двадцять п'ять грам. Один за тридцять, магнум за шістдесят хвилин, каскади за тридцять і за п'ять. Ну і за десять хвилин таблеточка вірфлока. І все, і потім будемо вже студитися. Так, все промився. Ось так виглядає сусло. Це не кипить, це насос качає, він докачає там, не пам'ятаю, до якоїсь определеної температури і перестане. Це він зараз змішує, типа. Так, піну зібрав. Ось так кипить пиво. Через десять хвилин вносимо перший хміль. Кипятить буду сімдесят хвилин. Так, друзі, засигналила наша пивоварня, вносимо перший хміль. Магнум п'ятнадцять грам. Готово. Магнум двадцять п'ять за тридцять хвилин. десять хвилин вірфлок. Каскад двадцять п'ять грам за п'ять хвилин.
Так, сусло остило. Ось так виглядає. Все, буду зливатися. Так, сусло остило. Ось так виглядає. Все, буду зливатися. Так, поїхали. Так, друзі, пиво вже приїхало до холодильника. Ось так виглядає дріжджі. Видно, надіюсь. Ой, який запах класний. Фух. Так, а що у нас тут? Угу. Так, ну що, виливаємо. Все, друзі. Ставимо в холодильник і чекаємо, поки воно забродить. Як тільки пиво заведеться, зразу знижаю температуру і буду бродити десь при градусах шістнадцять, отак. Може і п'ятнадцять. Ну, подивимося. Пройшло вісім годин. Пиво вже заграло. Температуру ще знизив в холодильнику до одинадцяти градусів. Спробуємо, що воно вийде. С нуль чотири при низьких температурах. Я думаю, що повинні справитися. Зараз скажу чому. Так як дріжджів норма була завишена. Все, чекаємо на завтра. Другий день бродіння. Температура в бочці шістнадцять градусів, в холодильнику виставлено одинадцять, зараз десять і дев'ять.
Так що ес нуль чотири нормально бродять і при шістнадцяти градусах. Ну, ниже опускати не буду. Друзі, це наш альтбірчик. Все, головне бродіння скінчилося, зараз знімаю з осаду. Зараз ось такою шумовочкою зберу оту всю піну з хмельовими смолами. Все стерильне. І буду зливатися. Ось так тепер виглядає. Ну, трохи залишилось, це нічого, ну все. Нічого страшного. Закриваємо кришечкою і починаємо зливати. Так, друзі, пиво злив. Вийшло десь тридцять літрів, ну ще літрошечка, ну там більше, ніж тридцять. Все, тепер дивіться, якщо не карбонить його принудительно, то треба три дні і додавати праймери, розливати по пляшкам. А так як я буду карбонити в кегі вуглекислотою, то хоч десять днів, тут вже не важливо. Чим більше я буду його держати, тим воно краще сяде і в кегі буде менше осаду. Ну, мені як місто вже треба буде висвобождати, тоді я його і закарбоню. Так, друзі, пиво, скажу вам так, бомба. Ось такий колір, це стиль альтбір. Елеві дрожжі, бродяться при низьких температурах. Переважно, звісно, тут треба було б використати дріжджі для кьольша, ну не було. нуль чотири дрожжі ес нуль чотири бродили при чотирнадцяти градусах. Так що все вийшло. Дивіться, зараз быстренько по рецепту. Що тут? Тут три види солоди, сім кіло обща засип, мелаїдинового десять відсотків, Кастенмалтинг бісквіта. Ну, у мене на даний момент чотирнадцять і три, а взагалі треба п'ятнадцять. І пілснера сімдесят п'ять. У мене просто був кілограм, потому так і вийшло. По хмелям тут, по-моєму, магнум і два рази каскад. Так, горіч тут двадцять п'ять десь ай бі ю. Ну, таке, ну, відчувається. Таке мені більш сподобається. Ну що, багато балакаємо. Ще хочу сказати, я вже його куштував. Це пиво, яке треба пити взагалі без нічого.
Колір чудовий. Не знаю, видно буде вам, не видно. Солодом пахне. Бісквіт відчувається такий, щось смажене. Ну що я вам скажу, обов'язково зваріть це пиво. Якщо я перед цим дегустував Golden Ale, ну трохи там, як на мене, теж пиво гарне, ну не хвата трохи горечі, там вісімнадцять БУ я б зробив те же саме, як і тут. Ну все, друзі, буду з вами прощатись. До побачення. А пиво зварити обов'язково.